Шановні учні, шановні вчителі, у нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Ось така планиметрична задача – знайти площу блакитного трикутника. Зверніть увагу на те, що одна з його сторін є дотичною. Це квадрат, квадрат зі стороною 10. Симпатична дуже конструкція, скажімо так. І коли я на цю задачу подивився, я придумав певний спосіб. Я не хочу сказати, що він кращий, ніж той, який там автор пропонує. Я не дивився, що пропонує. Ну, тобто я подивився, там суто геометричний спосіб. Я не хочу сказати, що він там кращий чи гірший. Він просто принципово інший, який я вам сьогодні хочу показати для того, щоб подібний спосіб розв'язування задач був в арсеналі учнів. Але і вчителів, до речі, також. <laughs> Але коли я на цю задачу подивився, мені здалося, що я її вже показував. Тобто той спосіб, який мені спав на думку, я в одній із задач вже показував. Але це була інша задача. Тобто я навмисно передивився відповідний плейліст свого YouTube каналу, подивився, що я її все-таки не показував, тому із задоволенням сьогодні покажу. Я покажу просто оригінальний спосіб розв'язування. Ще раз кажу, він не кращий, не гірший, він просто інший. Мені буде цікаво, чи знайде хтось із моїх шановних глядачів саме цей спосіб, який я запропоную. Цілком можливо, що ви знайдете багато інших. А мене буде цікавити, ви в коментарях напишіть, будь ласка, до цього відео, чи знайшли ви саме цей спосіб. Отже, натиснемо паузу, розв'яжемо цю задачу. Сподіваюся, що у вас вийшло точно, але чи вийшло у вас моїм способом чи не моїм, не знаю. Якщо ми проаналізуємо задачу, то абсолютно зрозуміло, щоб знайти площу, сторона 10, для того, щоб знайти площу, нам абсолютно достатньо знайти висоту трикутника. І ми знайдемо площу. Для того, щоб знайти висоту трикутника, пропонується наступний оригінальний спосіб. Ми фігуру повернемо на 180 градусів, по-перше, і по-друге, введемо систему координат. Ось я ввожу систему координат. Тоді у нашій системі координат, яку я вів, ну не буду коментувати, як я вів, всі бачать, як я вів. Тоді ми можемо сказати, що ось вона точка дотику, нехай вона має координати x, y, ми будемо наполегливо шукати, тому що координата абсциса цієї точки і буде висотою трикутника. Тобто, якщо ми y не знайдемо, нічого поганого не буде. В цій системі координат, тільки я чорний візьму, в цій системі координат наше коло, ну тут не коло, тут півколо, ну нехай буде коло.
Значить, ця точка має координати 10, 5. І 5 радіус х мінус 10 в квадраті плюс y мінус 5 в квадраті дорівнює 25. А наша пряма, чому я, в принципі, і повернув малюнок і так вів систему координат. Наша пряма, яка є дотичною, зараз, з вашого дозволу, я її проведу, ось вона. Так, не те я <laughs> провів. Значить, вона має, це пряма пропорційність, правда? Значить, y дорівнює kx, y дорівнює kx. Причому можна сказати, що k більше нуля може десь знадобитися. І наша пряма є дотичною до кола. Тобто, якщо ми складемо систему із цих двох рівнянь, то ця система повинна мати єдиний розв'язок. Тобто ми шукаємо таке значення k, щоб ця, ну давайте я можу переписати, це не буде довго. Ми шукаємо таке значення k, щоб ця система мала єдиний розв'язок. Тобто я ще й параметр такий підключив. Це дуже легко. Ми замість y підставляємо, отримаємо ось таке рівняння зі зміною x і даємо відповідь собі на питання, при якому значенні k це рівняння має єдиний розв'язок. Коли ми розкриємо квадрати, зведемо подібні, я вже підгляну до себе, 1 плюс k квадрат на х в квадраті мінус 10 на 2 плюс k в квадраті мінус, перепрошую, плюс 100. Давайте перевірю, тому що уважність це не те, що мені сьогодні вдається, чесно кажучи, неправильно написав, звичайно. Значить, давайте ще раз. Коли ми розкриємо дужки, буде ось така ситуація. Давайте я звірюсь. Тобто ми розкрили дужки, звели подібні, аналізуємо. Це рівняння для будь-якого значення k є квадратним, оскільки коефіцієнт при х квадрат точно не дорівнює 0. Раз воно є квадратним, шукаємо дискримінант і будемо давати на питання, коли дискримінант дорівнює 0. І на 1 плюс k квадрат. Ну, ми можемо зразу, щоб було легше. Ну, давайте я просто, коли буду прирівнювати до нуля, я зразу на 100 поділю, да і всі діла. Так, значить, це буде 2 плюс k в квадраті мінус 4 на 1 плюс k квадрат. Дорівнює 0. Коли ми все тут поробимо, що треба, 4k мінус 3k квадрат дорівнює 0, k1 дорівнює 0, k2 дорівнює 4 третини. Шановні учні, шановні вчителі, як ми можемо пояснити отриманий результат?
Як ми можемо пояснити отримати? Дуже просто. У нас вже є дві дотичних, правда? Нам просто оця, давайте я візьму блакитний, нам просто оця не треба. Ось вона. Нам ця не треба. А це саме та дотична, у якої k дорівнює нулеві. Але вона нам не треба. Нам треба та дотична, у якої k дорівнює 4 третини. Тому ми можемо в цьому випадку, рахуючи дискримінант, вже в нас 0, чорне я поверну, тоді наше х дорівнює мінус b на 2а, пам'ятаєте всі формули. І якщо ми підставимо, то мінуса в нас не буде, 10 на 2 плюс k, на 2а 2, 1 плюс k квадрат. І ми підставляємо 4 третини. Ну і закінчуємо задачу. Фактично. Підставляючи 4 третини, ми обчислимо, я вже піддивлюся, це буде 6. Ну, я тут етапи кинув нумерувати, я не дуже правий був, скажімо так, прямо. Система втратилася. І тоді площа трикутника – це 1 друга основа 10 на висоту 6, і це буде 30, що і є відповідь. Ну, звичайно, ці задачі, я думаю, що є багато способів. Красива дуже конструкція, на мою думку. У цій задачі, я думаю, є багато способів розв'язування. Один із них – введення координат. Я вам сьогодні показав. <laughs> Сподіваюся, було цікаво, корисно. Ставте лайк, будь ласка, цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.